То той дзвін, що на посвіщіні беруть 9-го четверга. Знаєте, що обходять село. І ксьондз з тими, з корогвами, з образом, все село обходять. Найперше підуть відси на цвинтар, там парастасів трошки, ксьондз, дехто наймає парастаси за помершими. А відти підемо, підемо, он там у Кутах був хрест, потім на Баранчу Хріпенський камінний хрест, а відти чертежами тими у провал у село, горі хрест, потім на ту гору видимо теж хрест, і так попід гору, попід ліс, на кожніх грідках, конець грідок хрест або коло дороги. І так аж, аж, аж як сі кінчить село, де бетонний міст. О, там є капличка, ще в капличку там помолимося. А дівки вінці, то де, то 9-го четверга, та дуже много чічок по полі. Та дівки рвуть, це то лише треба ниток з дому набрати. Я набирала з повісма ниток, та й ходила, та й плела, плела вінці, вінці. То малі, то великі, що таке. Раз прилетів москаль до хати, до нашої, а ми там жили, де то тинці забудували. Та й каже: «Бабо, ми беремо пилу, зараз упаде у вас, слава Ісусу Христу». Ото було, он там, де десь виходить, ну, десь виходить на дорогу, там був хрест. Зрізали той хрест дерев'яний <laughs> нашою пилою. Ага. Москалі москалями, дурні дурнями. Ай, діти. Москалі то є москалі, от, діти. Який шлях. Ой, співали.
Які?
І червоні. Пливе світами пісня любови, най звук громом сотень гуде, на нас пливає щастя чудове. Наш сам Христос Господь у слові йде. Ага, співали, співали церковних таких, о, на хорах таких, як заспівають. Ой-ой-ой. Ой, я любила до церкви йти. Я любила. Ой, йшла до церкви. Ага.